Все починається з любові.
Все починається зі слова. Воно єднає і живить віки минулі і цю мить. Воно створило світ. І знову все починається зі слова.
Все починається з дитинства, із потаємних відчуттів, що світ складається із див, що він казковий і барвистий. Все починається з дитинства.
Все починається зі школи. Завжди триває її урок. У ній зумів з'єднати Бог дитинства світ, любов і слово. Все починається зі школи.
Все починається зі школи. Для кількох поколінь Верхньої Хортиці історія власного життя міцним зв'язком назавжди поєдналася з історією школи номер 86.
А почалося все з того, що 1 вересня 1946 року в селищі Верхня Хортиця в будинку, де знаходилися дитячий садок і бібліотека, відкрила вперше двері школа.
Було в ній всього 4 кімнати, в яких навчалося в 3 зміни 140 учнів перших-четвертих класів. Працювало 11 вчителів.
Вот так и живем, не ждем тишины. Мы юности нашей, как прежде, верны. А сердце, как прежде, горит от того, горит от того, что дружба превыше всего. А годы летят, наши годы, как птицы летят, и некогда нам оглянуться назад. И радости встреч, и горечь разлук мы все испытали, товарищ и друг. И там, где когда-то влюбленными шли.
Йшли роки, школа добудовувалась, згодом вона стала семирічною. А з 1963 року це десятирічна школа номер 3. А з 1963 року це середня школа номер 86 міста Запоріжжя.
Важливою подією стало будівництво нового корпусу за допомогою шефських підприємств Запорізького кабельного та Запорізького трансформаторного заводів. І з того часу її всі так і поділяють на маленьку та велику, нову та стару.
Одне за одним проходять покоління дітей, але незмінними залишається атмосфера добра, радості і душевного тепла, закладені першими вчителями і директорами. В різні, але завжди непрості часи самовпевнено і віддано керували нашою школою Максим Іванович Шамрицький і Василь Петрович Комісаренко.
Олександр Дмитрович Журавльов та Михайло Якимович Щетінін.
Анатолій Федорович Власов та Ілля Федорович Бабулін.
Микола Миколайович Стрижак.
Зайченко Любов Миколаївна. А з 1998 року з гордістю несе почесне звання директора школи номер 86.
Шановні колеги, дорогі мої ветерани, дорогі гості, сьогодні ми зібралися з вами такою дружною родиною, щоб відзначити славний ювілей 60-річчя 86-ї нашої школи. 60 років – це солідна подія, а їй передували довгі роки напруженої, кропіткої праці і будні, і свята, і життя вчительське в цій школі проходить. Декілька цифр із особової справи школи. Сьогодні 50 вчителів приходять щодня до школи, щоб давати знання і виховувати. 22 працівника обслуговуючого персоналу щоденно створюють комфортні умови і затишок для навчання учнів. В школі працюють сім'ями Сім трудових династій. Наша школа з кожним роком стає все красивішою і красивішою. Поповнюється її матеріальна база, але головне для вчителя – це результат. І вони є. Наші учні є призерами районних, обласних олімпіад з предметів базового компоненту, і їх кількість щороку збільшується. Наші учні приймають участь у всеукраїнських конкурсах «Колосок», «Кенгуру» та інших, отримують срібні і золоті сертифікати. У нас є досить значні спортивні досягнення. І в цьому велика заслуга всього вчительського колективу, який отримав у спадщину чудові традиції від своїх попередників. І примножуємо ми їх щоденно, і зберігаємо ми їх. І в нашому мікрорайоні про нашу школу ходить слава, як про школу сімейного затишку і тепла, де завжди зрозуміють кожного учня, підтримають, допоможуть визначитися у такому цікавому і бурхливому житті. Дорогі друзі, а якою ж вона є, наша вчительська праця? Учителю, який легкий ваш труд, коли дитячі очі світяться завзяттям, все хочуть вміти, все бажають знати, тоді, учителю, легкий твій труд. Який приємний, вчителю, твій труд, коли ти відчуваєш душі єднання, збулись у дітях мрії й сподівання, тоді, учителю, приємний труд. Буває, вчителю, святий твій труд, коли маленьке серденько дитяче відчує біль чужий, з біди чужої плаче, тоді, учителю, святий твій труд. Буває вдячним, вчителю, твій труд, коли тебе згадають через роки ті, що давно пішли у світ широкий, тоді, учителю, твій вдячний труд. Який важкий, учителю, твій труд, коли в очах дітей байдужість бачиш, коли і сили, і розум ти даремно тратиш, тоді, учителю, важкий твій труд. Але радують нас телефонні дзвінки. Дорогі друзі, я їх отримала безліч напередодні 60-річчя, коли йдуть вітальні листи і телеграми, коли згадують нас наші випускники і наші колеги. Сьогодні вранці зателефонувала Лідія Петрівна Дерибасова, яка передала найщиріші вітання всім вам із ювілеєм і з прекрасним професійним святом. Ольга Михайлівна Мамай, Нона Федорівна Шевченко.
До нас із далекого В'єтнаму прийшла телеграма від випускника 1960 року Ходоса Руслана Івановича, який нам пише: «Уважаемый коллектив представителей города, учителей школы, всех учеников и родителей, всех выпускников школы, кто есть на этой встрече и кого по разным причинам нет. Я хочу поздравить родную школу и всех вас с юбилеем. Я искренне благодарен родителям, школе, учителям. Я вас всех помню, одноклассникам за то, что вы сделали из меня человека». А працює він генеральним директором спільної російсько-в'єтнамської компанії, яка займається морськими перевезеннями. Ми цінуємо це. Шановні колеги, я дуже вдячна вам за вашу працю. Особливе слово моє до ветеранів моїх. І напередодні професійного свята я хочу побажати вам, дорогі мої ветерани, міцного-міцного здоров'я ще на довгі роки, спокійної старості. Пам'ятайте, що ви є членами нашої великої дружної шкільної родини, і ми завжди раді бачити вас. Я хочу звернутися до всіх колег-вчителів у цьому залі. Я хочу побажати вам також міцного здоров'я всім, творчого натхнення, оптимізму, бадьорості, щоб вас розуміли ваші учні, щоб вас розуміли батьки. Я хочу побажати вам всього найкращого, що тільки є на цьому білому світі. Я хочу висловити подяку батькам, з якими ми постійно співпрацюємо. Я хочу подякувати вам, Володимир Олексійович, за те, що ви стоїте поряд зі мною завжди на засіданні шкільного батьківського комітету, і тому ми можемо вирішувати нескладні питання сьогодення в школі. Шановні друзі, ще раз вас всіх з наступаючим професійним святом. Хай щастить вам, хай завжди у всьому буде гаразд, хай мир, спокій і затишок буде у ваших родинах. Працюємо ще разом багато років.
Якби у нашому місті нарешті вирішили встановити вчителю пам'ятник, то він був би зроблений не з мармуру і не з граніту, і навіть не з чистого золота.
Це був би порив вільного, всюдисущого вітру, який ніколи не зупиняється.
Це був би здивований погляд зірок, які вічно ваблять своїм далеким блиском.
Це був би зелений шепіт трави, яка пробивається крізь каміння і щороку відновлюється, хоча часто її топчуть.
Це був би величний злет птаха, який, маючи своє затишне гніздечко, завжди прагне відірватися від землі.
Це був би теплий вогник доброї пам'яті про тих людей, що були колись у нашому житті і в чиєму житті були колись ми. Пригадаємо їх імена.
Ветра потерь, разлук, обид и зла, им нет числа, им нет числа, сквозят из всех щелей. Сердца людей, срывая дверь с петель, круша надежды и внушая страх, кружат ветра, кружат ветра, сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет все ветры возвращаются на круги своя. Но есть на свете ветер перемен, он прилетит, разгонит тот ветра разлук, обид ветра, сотни лет, и день, и ночь вращается карусель земля. Сотни лет всё жизни возвращается на круги своя. Завтра ветер переменится, завтра прошлому Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен. Завтра ветер переменится, завтра прошлому взамен. Он придет, он будет добрый, ласковый, ветер перемен.
Голова обласної організації профспілки працівників освіти та науки, а також голова Ленінської районної організації Пашко Алла Миколаївна. Надамо їм слово.
Учні, батьки, гості свята. Я від особисто себе, від щирого серця і президії обкому профспілки працівників освіти і науки, від 76-тисячного загону спілчан вітаю вас з цим сьогоднішнім прекрасним святом, 60-річчям народження вашого навчального закладу. 60 років – це вже історія. Я подивилася з великим задоволенням ваші кадри про ваше життя, це і наше життя. І бачу, що дійсно це історія майже півстоліття, більше як півстоліття. І історія, яка славна своїми колегами, вчителями, славна своїми вихованцями. І це було із виступу Любові Миколаївни підтверджено, що вони є не тільки в нашій незалежній Україні живуть, працюють, але є далеко за її межами. Але саме головне, що вони пам'ятають про цей заклад, свій рідний, пам'ятають про своїх вчителів, пам'ятають, хто їх виховав, хто їх пустив у дорогу життя. І саме головне підтверджують, що саме своїм вчителям вони вдячні за те, що вони стали людьми. І це головне. Хай вони будуть інженерами, хай вони будуть лікарями, хай вони просто будуть робітниками. Але саме головне для нас з вами, бо я теж 22 роки пропрацювала вчителем, це було головне, я думаю, і є для кожного освітянина Це щоб кожний її вихованець став прекрасною людиною, перш за все. І це найбільше досягнення і найбільша радість. То я вас вітаю з цим прекрасним святом, 60-річчям вашого навчального закладу. Я бажаю вам, щоб ваш навчальний заклад і далі процвітав, щоб в ньому було вам дуже комфортно, здорово, щоб вам було радісно, щоб ви завжди йшли в цей заклад свій, в цю домівку з великим, великим задоволенням і отримували в ньому теж задоволення і такими ж радісними, спокійними поверталися з посмішкою в свої рідні оселі до своїх сімей. Це свято особливе, тому що воно співпало із такою прекрасною порою, із такою датою, ну не датою, а нашим, вірніше говорячи, професійним святом, Днем працівників освіти. То я теж з великим задоволенням вітаю всіх освітян, всіх, хто причесний до цієї справи, з нашим прекрасним професійним святом Днем працівників освіти. Я щиро вдячна вам за вашу працю, за тепло і любов ваших сердець, за ваші знання, які даруєте ви своїм учням і даєте. І тому хочеться побажати вам, вашим родинам і надалі щастя і здоров'я, миру і злагоди, добра і оптимізму, і саме головне вам творчості, наснаги, терпіння. І хай у вас будуть творчі і люблячі учні, хай вони вам віддячать їхніми міцними знаннями. І я думаю, що для вас це буде найбільший подарунок. Хай вам щастить. Я вас люблю всіх, чесно, преклоняюся перед вашою працею, бо повірте, вона не приносить великих прибутків, вона не приносить величезного багатства. Але я думаю, що той, хто залишився і віддає зараз свої знання і своє серце ось цим маленьким діткам-вихованцям і Залишається з ними, то це найбільша, я думаю, що найбільша нагорода, найбільша радість. Ми не бачимо зразу плодів своєї праці, як, можливо, сталевар там через декілька годин, агроном і комбайнер там через декілька місяців зерно. Ми можемо побачити результати своєї праці через десятки років, а може й більше. Але то вже, я вам скажу, дійсно такі великі досягнення, бо ми з вами формуємо людину. Спасибі вам за вашу працю.
Отож я приєднуюся до вітань сьогодні та побажаю вам: сійте розумне, добре та вічне. Доброї наснаги вам, міцного здоров'я та вдячних учнів.
Ну і як на кожне свято без подарунків не приходять, то я хочу сьогодні, користуючись такою нагодою двох свят великих, нагородити почесною грамотою обкому профспілки за співпрацю, за віддані справі виховання директора школи Зайченко Любов Миколаївну і вручити їй.
Вітаємо вас.
Такою ж почесною грамотою обкому профспілки працівників освіти і науки нагороджується Іванова Тетяна Васильівна, голова профспілкового комітету вашої школи. І багато-багато років вона є членом обкому профспілки працівників освіти. Я дякую вам за співпрацю. Ну, а цю грамоту я вручаю, ви знаєте, з таким величезним задоволенням. Людина, яка рівна цій школі, 50 років віддать школі, вихованцям, це, ви знаєте, я не знаю, з яким подвигом можна порівняти. Це людина, яка дійсно віддана школі, віддана цим дітям, бо вона, ну, я не знаю, все життя віддала школі.
Та професії вчителя.
І причому одній школі, професії, не тільки професії вчителя, а 50 років віддать цьому навчальному закладу з нагоди народження якого 60 років. Сміюха Людмила Іванівна. Спасибі, Людмила Іванівна, спасибо, сонечко. Дай Бог вам ще на довгі роки щастя і здоров'я.
Вітаємо вас, дуже дякуємо.
Да, працюйте.
Здоров'я вам, дякую.
Ну що, з святом всіх вас і з одним, і з наступаючим професійним. Дай Бог вам всім здоров'я, терпіння і просто людського щастя.
Шановна Любов Миколаївна, шановні колеги, я щиро вітаю з цією знаменною подією в вашому житті 60 років школі, шкільній великій дружній сім'ї. І сьогодні я в цій школі вчителем працюю шостий рік. Сьогодні мені хочеться, нехай простять мене ті керівники шкіл, які були в цій школі, працювали до сьогоднішнього дня. Сьогодні мені хочеться сказати про директора нинішнього. Любов Миколаївна – вчитель від Бога. Любов Миколаївна – компетентний і професійний керівник, і щира, добра людина, порядна. Навколо себе вона зібрала таких же однодумців, заступників, вчителів. Ви знаєте, коли виходиш на перерву в коридори цієї школи, таке враження, що кожен день свято. Я тричі тут буваю на тиждень. То виставки, то конкурси, то пісні співаються, то танці навчаються, і паралельно ж, звичайно, предмети. І я колектив 86-ї школи в постійному творчому пошуці. І ця школа дійсно школа родинна. В єдиному пориві працюють вчителі, учні, батьки. І сьогодні я бажаю їм здоров'я, щастя і здоров'я їхнім сім'ям, і щоб якомога довше вони могли і надалі випускати гарних учнів, громадян України, а також дарувати радість учням, які щороку приходять в цю школу. Щасти вам, Любов Миколаївна, я не можу до вас підійти, бо тут зв'язано все.
Наталія Олексіївна, дозвольте вам поставити питання. Як ви думаєте, хто більше любить співати бадьорих веселих пісень, хлопчики чи дівчатка?
Давайте. Я б так відповіла на це запитання. Якби я зараз в 9 класах працюю, якби їм сказали, що нема уроку математики, то, мабуть, би б голосно співали і хлопчики, і дівчатка. Мені так здається. На жаль.
Зараз ви побачите, що у нас бадьоро співають хлопчики. А співають вони пісню, слова до якої написала Світлана Захарівна Башеєва, а музика всім відома. Зустрічайте, хлопчики.
Запоріжжя знає вся країна, бо козацький тут вітає дух. Нашу школу 86-ту дуже добре знають всі навкруг. Нашу школу 86-ту дуже добре знають всі навкруг. Ми прийшли сюди ще малюками і боялися майбутніх літ. Та взяли за руки другі мами, повели нас в науковий світ. Та взяли за руки другі мами, повели нас в науковий світ. В рідній школі в нас сьогодні свято, і всього лиш тільки 60. І гостей зібралося багато, щоб цим днем прекрасним привітать. І гостей зібралося багато, щоб цим днем прекрасним привітать. Ми не можем не